Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, я перший раз приїхала, взнала за отця Олега від знайомих людей. Я хворіла вже, ну, чотири роки. Такі проблеми сімейні були, що я почала сильно хворіти. Я працювала на роботі тридцять років, на посаді начальника ВРС, заступник начальника ВРС, а мала сімейні проблеми такі, ви знаєте, от, ці, шановні брати і сестри, що я не могла якось змиритися, таке випробування мала життєве. Хоча я була змалку духовно підкована. Але, ви знаєте, я, видно, більше любила дітей, чоловіка, родину, ніж Бога. І мені Бог таке дав випробування, що я не могла змиритися з деякими речами. І я почала сильно хворіти. Хворіти в лікарні, раз, другий, третій, десятий, лежала в лікарні. Різне лікування мені давали лікарі. Я їздила, навіть, ви знаєте, порадили мені, до тих бабок їздила. Ну, ви знаєте, шановні брати, не варто їхати ніде. Я їду там, там, шукаю людину, знаєте, в такий момент різної поради. І не знаю, де допомогти може. Хоча я віра була, бо я навіть член апостольської молитви є, але я і там поїхала. То дуже нездало я зробила, але я сповідалась за то. Потім мені сказали отця Олега, я минулого року, двадцять четвертого, на День Незалежності, ми, ми самі зі Львова є, з чоловіком, люди всі, ви знаєте, йдуть з прапорами, зі всім, а ми їдемо сюди, в Франківськ, до отця Олега на відправу. Приїхали сюди, бо я дуже хвора була, і мені було шкода, знаєте, діти.
А що з вами було?
Ну, я була дуже хвора така, ну, я ж ослаблена, я не могла до церкви йти, для мене дуже тяжко було. Я не могла між, між люди ніде піти, я на роботу не могла йти. Хоча на роботі мене тримали, ну як, бачили мій стан і знали деякі проблеми. І я не могла, е, знаєте, ослаблена, я встати не могла, я не могла помолитися, я не могла піти до людей. От чоловік мій сидить ззаду, у мене чоловік тут є зі мною. Ну, я дякую чоловіку, він зі мною сюди ходив. Бо діти вже дорослі, синові тридцять років, дочці двадцять п'ять років, дочка якраз замуж виходила. Я почала знову хворіти другий раз, в мене такий був тяжкий стан. Тут дочка завагітніла, дочка, я, дочка завагітніла, в лікарні лежу, мені чоловік каже, ти знаєш, та будь здорова, внучка, дочка вагітна, внуки будемо мати. А я, ви знаєте, мені таке було далеке для мене все, те життя, то все, я хоча любила, все, а потім мені так все для мене стало темно. Я не любила музики, не любила телевізор дивитися, я не могла, мені то таке було далеке, далеке, далеке. Ну, я потім приїхала, кажу, двадцять четвертого числа сюди, в Франківськ, що я багато була, і в Страдч їхала, в Крехів їздила, в такі місця, знаєте. І я лежала, ну, але все одно хвороба не проходила. Але як я приїхала до отця Олега двадцять четвертого серпня, після того почалось оздоровлення таке, знаєте, я до церкви почала ходити.
Бо я в апостольській молитві, мені треба кожної п'ятниці першої сповідатися. Ви знаєте, були випадки вже, шановні брати і сестри, що додому священник приходив сповідати. Ви не повірите, для мене це було дуже тяжко. Дитина в хаті мала, дочка є, чоловік, вони, знаєте, вже як приходить священник, то вже людина має помирати, мені здається. Бо я знаю, в мене бабця була хвора така, то приходить священник вже то перед смертю. Я не могла на них дивитися, я була готова вже до всього, знаєте. Мені не, не тяжко, не страшно було вмирати, а мені було шкода дітей, чоловіка, бо вони лишаються, я, вони ще не готові до мого відходу були. І я прошу, Боже, поможи мені, я буду чесно служити далі, вірно, буду других наставляти, ну, щоб я вернулася до життя, бо не готові ще моя сім'я, чоловік, діти, знаєте, щоб вони були готові. Я прошу зараз Бога, щоб вони були готові, а люди, знаєте, бо як не готова сім'я. Я колись, як була ще молода, ну така, знаєте, ми таку пісні співали в церкві. Мій Христе, переді мною шлях пройти не мушу так, як ти, мій Христе, нелегко взяти тягар на плечі. Я думаю, то я любий тягар перенесу, який буде переді мною. Але як тягар став, я думаю, Боже, яка я була слаба тоді, що я таке думала собі, що я все пронесу. Я думаю, колись сказали, людина раптом помирає. Я собі так думаю, ні, краще, як людина хворіє, то люди готові, сім'я до відходу, знаєте, тої людини. А тепер думаю, ні, ви знаєте, теж тяжко, як людина хворіє і чекають, то чи виздоровіє, чи не виздоровіє людина, то дуже тяжко, ви знаєте.
Які зміни сталися після Польсько-католицької?
І після того, як я приїхала, знаєте, я почала ходити вже до церкви, краще почала почувати. І тут якраз нас з чоловіком тридцять років було, мало бути от шостого листопада, як ми поженилися. Я, а якраз почалося з першого листопада дев'ятниця. Я до церкви на дев'ятницю ходила, бо я групу оформила, бо не могла на роботу ходити, я вже на пенсії. І це. Я тоді йду до церкви в дев'ятницю, і п'ятого числа вечора йду до церкви, свята по святах, і тепер стан покращився, я приїхала до вас знову, отець Олег, хотіла, бо я дзвонила до отця Олега, свідчення дати, щоб люди молилися, тільки треба молитися, щиро молитися. Які би проблеми не були життєві у вас з дітьми, з сім'єю, з батьками, з чоловіком, жінкою, ви знаєте, молитва, то є сильна тільки молитва, молитва на вервиці. Я, наприклад, завжди молю таємниця щастя, в мене лежить на столику. Кожен день я собі дала, така книжечка є, таємниця щастя. От я кожен день її мушу промолити, знаєте, весь час. І я дітей завчила, вчу, щоб теж вони молилися. І вервиця, різні вервиці, я знаю на пам'ять, я буваю вночі збуджуся, думаю, чоловік не буду, я легенько на вервиці знаю, до Святого Духа, за щасливу смерть, о Мати Божа, така гарна.